Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні нарешті покажу вам, що я робила до того, як робила намиста і браслетики. Дивіться, так, це настольні лампи, чудові настольні лампи з натуральним камінням і кришталем. Почну з парних. Оці рожеві, вони виглядають чогось темнішими. В відео я не знаю чого. Називаються е, полуничні сни. Назви я давала умовно для того, щоб е, розуміти, щоб ви не, не замовляли там мені рожеву або мені синю, а їх декілька. Е, в полуничних снах використано хал- халцедон. Тут є натуральне каміння і пресоване. І отакі листочки перламутра. І де-інде я поставила отакі квіточки. Це ж полуничні сни. Дивіться. Так, і ножка тут керамічна. З кераміки ножичка. Повністю запаковані, вони розправляються гарно. Це я їх з коробочків достала. Це все, що залишилось у нас. Ми почали їх робити ще до АТО. І більше я не планую робити, тому що дуже-дуже здорожчали всі матеріали. І ціну я не перераховувала. От ціна в інстаграмі на них стоїть, якщо хтось зацікавиться, питайте, я прямо перед цим, ну, під цим відео вам скажу ціну. Ціну я не перераховувала. Ця ціна ще довоєнна, тому що зараз так все здорожчало, ну, ви не будете брати по, по, по тій ціні, якщо я буду вираховувати, ну, здорожчало дуже все. Так, і от така ще. Це м'ятні сни, керамічна ніжка, онікс з гавліту листочки. І тут трошки відрізняється, тут получилась, бачите, ця абажурчик і електричні всі принади такого кольору, бронза. Так, далі зараз покажу вам. Далі у нас ідуть отакі парні. Бачите? Тут у нас кришталь. Трошки по-іншому зроблені. Оця, ой, а як же вони називаються? Я забула вже. Зараз я подивлюсь. Вони в нас називаються краплі. Отак називаються. Того, що тут, бачите, крапельки, це скло. Місячне каміння, але штучне зі скла. Але натуральні, бачите, тут і гірський кришталь є, і е, цей кварц. Ну і кришталеві намистинки. Лампи повністю запаковані, дуже гарно. Вон, ой, це я, бачите, вони знімаються, я їх не кріпила, вони ж в ящиках лежать. Е, при, коли ми продавали, не, ні одна, дуже гарно запаковані, ні одна не побилась. Нічого, все доходить сто процентів гарно. Так, далі що в нас? Давайте я ці приберу.
Далі у нас оця, я її зробила коли саму-саме першу, називається «Принцеса дощу». Гарна, ніжна дуже. А це все розправляється. Бачите? Тут також оці крапельки, листочки, квіточки. Красиво. Ті більш як такі ночнички. А ця вже може бути настоль, також шатається, того що я не закріпляла. Може бути настольною лампою, воно дуже світла і ножка, бачите, з заліза і двойний шар емалі покритий. Так, прибираємо. Тепер у нас, оце у нас рожева цукерочка, а оце м'ятна цукерочка називається. Тут цукерочки я причепила, спеціально малюсенькі. Ну, вони так і схожі на цукерочки, бачите? Так, тут у нас рожевий кварц, крашений говліт, і оце рожевого кварца намистинки, і скло. І бачите, всі вони плетені з нержавіючої сталі проволока, дротик цей, і я, бачите, все закрите, отак я поправлю, його можна поправляти отак. Все закрите, оце міста, місця плетіння закриті отакими намистинками. Бачите, отут зверху гарно видно. Отак раз я розправила його і все, воно все розправиться, воно в коробці було. Так, а тут у нас пресований хризопраз і кварц. Також, бачите? Це більш така дівчукова, а, ча, а ця якби умовно для хлопчиків. Так, прибираємо. Ці прибираємо. І тепер у нас такі цікаві ще є. Дивіться, ой, щось зашаталось у мене. Е, так, ця називається Юрмала. Тут, бачите, оці мушлі цікаві. Е, онікс. Тут трошки кварца я додавала і рожевого кварца, щоб воно так грало гарно. Також, бачите, оформлено все, щоб нічого не було видно. Тут білий абажур, абажур оцей білий зсередини. Тут сердечками оформила. Красиво, дуже красиво. І це також може бути настольною лампою, вона таке, таке світло дає. І тут цікаво, тут керамічна ножичка, і я її сама оформила перламутровими такими пластиночками. Бачите?
Ну, на сонце, я не знаю, попаде, не попаде. Дуже красиво виглядає, як включена вона. Дуже красива, так? І оця лампа, я вже забула, як що називається, того що вже стільки часу пройшло, як вони були. Ага, називається «Кольорові сни». Оця лампа. Чим вона цікава? Також тут ножка, тут ножка з онікса, там всі були із заліза ножки, залізні і е, ці керамічні. Тут ножка з онікса чистого. І отут є з онікса з листочками. Так, перегортаємо. А тут вже місячне каміння в нас іде, інший колір оформлено. І перегортаємо, і тут вже кварц пішов. Бачите, як гарно? Вона може бути одна, як три різні, під настрій. І тут використано дуже коштовне оце каміння, ну, скло кришталеве, але тут, якщо так придивитись, тут мелка огранки. Я не знаю, як українською сказати. Так, і ще дві покажу вам. Зараз я ці отак от двину. І ще вам покажу дві. Вони не дороблені, але будуть дороблені. Тут залишилось електрику зробити. Оця лампа яблуни весни. Бачите, красива. Та, та була зелененька така, а тут з білим. А от до цієї лампи, до цього абажуру, це мій улюблений. Я його зробила другим після принцеси дощу, і я не можу підібрати ніяк тут ножку. Красивий, красивий, гляньте який. Аж сяє все. Не можу підібрати. Тут потрібна біла, з онікса не можу підібрати. Ну, ще над цим працюю. Дівчата, якщо комусь сподобалось, пишіть прямо під цим відео, що сподобалось. Поки я робити більше їх не буду. Ну, я вам сказала вже чого. І під замовлення, якщо, то це вже буде інша ціна. А в інстаграмі ще ціна стара. Я ціни не перераховувала. Все вам показала, що збиралась. Цікаво було? Хтось вгадав, що я робила? Ні, ніхто не вгадав, я думаю. Того що таке не можна вгадати. Наступного разу ми з вами будемо робити переробку. Я раніше не займалась переробками і не збиралась цього робити, але мене вмовила моя подружка. І вона хотіла переробити на пам'ять мамине намисто з гранату. Ну, я не змогла відмовити, тому насолоджуватись будемо разом. Вийшло дуже красиве намисто. Це буде вже наступного разу. А поки прошу вас підписуватись, підтримувати, купуйте ці залишки чудових ламп. Всіх обійняла. До зустрічі!